Оксану кинули в підвал одного з кременчуцьких барів місцевого підприємця. Вона звичайна офіціантка. Одного дня начальник запідозрив її в крадіжці телефону колеги і, не розбираючись, наказав кинути в підвал. Далі з неї зробили таке, що мозок відмовляється в це вірити. Жінку б'ють, ріжуть ножем і гвалтують. Коли їм набридло катувати Оксану, вони просто викинули її голу на мороз. Не знаю, як їй це вдалося, але жінка вижила. Проте після пережитого у неї почались психічні розлади. Хто ці звірі, що здатні на таке? І що ж це за власник бару, який так вчинив зі своєю працівницею? Скільки ще жертв постраждали від рук цинічних злочинців? Сьогодні у випуску ми розповімо про злочинну банду, яка 2 роки тримала у страху весь Кременчук. Для них не було ні стопів, ні обмежень. Серед їхніх жертв чоловіки, вагітні жінки, пенсіонери. Це все справа рук півсотні відморозків. У народі їх назвали просто «сороконіжки». Чимало кременчуківців так боялись свідчити проти злочинців через переслідування, що їм довелося назавжди виїхати з міста. Сьогодні ми спробуємо розповісти, хто входив до цього кривавого угрупування. А ти поки підпишись на наш канал та підтримай проєкт «Чи боїшся ти темряви», щоб не пропустити ще більше історій про злочинців з Полтавщини. Банда, що грабувала, била та знущалась з людей, орудувала переважно у мікрорайоні Молодіжний. У народі їх прозвали бандою сороконіжок. Вони були особливо жорстокими, займались рекетом, вибивали з людей гроші, катували струмом, ламали кінцівки, залякували та погрожували. Звучить як страшилка з 90-х? А ні, це 2008-2009 роки, 21 століття, Кременчук. Сороконіжки поєднали найрізноманітніших рекетирів – молодих 18-20-річних хлопців і зрілих 30+ бандитів. Кажуть, більшість з них качки із залу, колишні бійці без правил, які знали, куди бити, щоб боліло довго. Нащо банда нападала на людей? Все дуже просто – гроші та влада. Такими нестандартними, м'яко кажучи, методами чоловіки намагались вибити з людей якомога більше грошей і водночас виконували роботу так званих колекторів. Звісно, що били й тих, хто просто перейшов їм дорогу. Сороконіжки також брали собі замовлення з ліквідації конкурентів місцевих криміналітетів. Ну знаєте, як у 90-х, коли хтось хоче прибрати своїх ворогів, але, звісно ж, не своїми руками. У таких випадках ці бандити звертались до сороконіжок. Ті ж були раді старатись, тероризували конкурентів найжорстокішими методами, били струмом, гамселили до напівсмерті, ламали ноги.
До речі, розповім, чому банду прозвали саме так, бо ж самі себе вони так не називали. Ця назва народна, придумали її самі кременчуківці. Нападники під час своїх облав завжди були в кросівках, тож постраждалі згодом запам'ятовували лише багато ніг у кросівках, якими їх б'ють. Так у Кременчуці з'явилась банда сороконіжок. Але ж хто стояв за цим? Такі історії не беруться ні звідки. За кожною з них тижні пошуків, розмов і опрацьованих документів. Якщо ти цінуєш цю роботу і хочеш, щоб ми продовжували, підтримай нас. Підтримай наш проєкт, стань частиною спільноти, яка не боїться темряви. Твій донат – це твій голос за правду і за те, щоб ми не зупинялись. Все почалося у 2008-му. Тоді ще 43-річний місцевий підприємець, якого у народі прозвали чекістом, живе у Кременчуці. Має 4 дітей, дружину, 3 квартири, кілька земельних ділянок та 2 дорогі автівки. А ще чоловік володіє 3 барами у місті. Це «Рідна хата», «Чикаго» та «У болота». Чоловік і до цього мав кримінальне минуле, але його жадоба більшої влади та контролю над містом штовхає до розбоїв і рекету. Зокрема, не найгуманнішим способом він планує позбавлятись від конкурентів. Для цього він гуртує навколо себе хлопців, готових виконувати найжорстокіші накази. Спочатку найманці чекіста вибивають борги та гроші з його конкурентів. Потім, за наказом чоловіка, зачищають Кременчук від іноземців. А згодом сороконіжки почали нападати на людей, які просто не сподобались чекісту або перейшли йому дорогу. До своєї банди чекіст залучав молодих і спортивних хлопців. Звісно, перелічити імена всіх нині вже нереально, адже їх було близько 50, та й судили не всіх, а лише головних злочинців, які стояли за цим. Ба більше, не всі вступали в банду добровільно. Липень 2009 року. Вечір. Колишній учасник боїв без правил, 26-річний Руслан, повертається з роботи додому. Аж раптом шлях хлопцю перекривають дві невідомі автівки. З них виходить 10 чоловік і починають бити Руслана бітами і металевими трубами. Сороконіжки не зупиняються навіть тоді, коли спортсмен падає на землю, кидають у багажник і везуть до головного. Згодом Руслан пригадуватиме, що дорогою учасники банди залякували його. Казали, якщо хазяїн скаже тебе відпустити, ми відпустимо. Якщо ж скаже вбити, вб'ємо. Вже за містом хлопця ставлять на коліна перед лідером. Руслана змушують вибачатися перед ним, а коли той відмовляється, сороконіжки ламають хлопцеві ноги. Задоволений таким результатом чекіст дозволяє доставити Руслана у лікарню. Ви запитаєте, за що хлопця піддали таким тортурам? Все просто. Напередодні він відмовив своїм знайомим доєднатись до банди і тероризувати місцевих. Тож чекіст у такий спосіб вирішив провчити незговірливого спортсмена.
Не побоями єдиними. Хлопців, що відмовлялись працювати, залякували й психологічно. За наказом свого лідера сороконіжки часто знімали на телефон знущання зі своїх жертв. Ці відео показували новачкам, щоб знали, як правильно працювати. Мовляв, дивись, брате, отак тут працюють. Не хочеш бути тут із нами, будеш отам, на стільці зі струмом. За наказом свого керівника хлопці не шкодували нікого. В одному з барів облаштували справжню катівню – підвал, в якому били та знущались з людей. Туди могли кинути, якщо ви перейшли дорогу лідеру, ви його конкурент по бізнесу або ж у вас є борги перед чоловіком. 2009 рік. Кременчук. Звичайний місцевий Олександр відпочиває в одному із барів лідера сороконіжок. Сидить за барною стійкою і просить працівницю закладу налити чарку. Жінка відповідає грубістю. Довго не думаючи, чоловік починає відповідати тим самим. Зав'язується суперечка. Вийшовши на вулицю, щоб покурити, чоловік чує, як дівчина комусь скаржиться по телефону, а за кілька хвилин до нього підходять два хлопці і б'ють Олександра у щелепу та живіт. Після бійки розлючений чоловік йде геть. Він хоче помститись жінці, тож, пішовши по ніж, повертається до бару, підходить до барменка, яка тоді сиділа біля грального автомата, та намагається перерізати їй горло. Жінка вижила. Після цього Олександр звернувся до лікарні, адже хлопці зламали йому щелепу. Звідти ж його й забрали сороконіжки. Прокидається чоловік вже у підвалі бару, в якому напав на барменку, і бачить перед собою банду. Спочатку Олександра прив'язали до стільця, закували в кайданки, почали бити. Били металевими трубами, кулаками й бітами. Згодом йому запропонували підписати розписку, якою він буцімто визнає, що має віддати банді сороконіжок 2000 доларів. Саме таку ціну чекіст виставив за те, щоб забути про цей конфлікт. Та побитий Олександр на це не погоджувався. Він згадував, що тримався близько 4 годин, потім увімкнули струм. Типу легенько, хвилина болю, 20 секунд на перепочити. І знову і знову, поки з носа не пішла кров, потім з горла, потім з вух. Більше чоловік стерпіти цього не міг, тож підписав грошову розписку. Як потім з'ясувалося, працівниця кафе, з якою посварився Олександр, кума чекіста. Саме йому вона зателефонувала після сварки. Тож чоловіка вирішили провчити за хамство, сварку в барі та спробу вбивства. Не жалували й старих. Одного разу місцевий дід вирішив набрати кілька відер піску для свого господарства. І смикнув же чорт старого взяти цей пісок на будівництві лідера банди сороконіжок. Що було далі, здогадатись неважко. Хлопці жорстоко побили дідуся. За кілька днів пенсіонер помер. А от 22-річна Оксана, яка на той час була вагітна, та її чоловік, просто потрапили банді під гарячу руку.
У 2008 році пізно ввечері сім'я повертається додому. Вони були у гостях у свого друга Дениса, який вирішив провести родину. Дорогою до зупинки трійця помічає понад десяток молодиків. Ті підходять до Дениса і б'ють того по обличчю. Доки ніхто не встиг оговтатись, банда добиває хлопця пляшкою по голові. Чоловік Оксани кидається захищати свого друга, починається бійка. Сороконіжки кидають чоловіка на землю і б'ють ногами. Перелякана жінка починає кричати. Троє мордоворотів кидаються до неї і починають лупцювати. Один із цих потвор б'є Оксану в живіт, нагадує, що тоді жінка була вагітна. Інші двоє б'ють по обличчю. Після цього нападники тікають, а родину знаходить на вулиці продавчиня магазину і викликає швидку. Їх відвозять до лікарні. На щастя, жінка народила здорове немовля. У грудні 2009 року чекіста разом з деякими учасниками банди затримали на гарячому. Правоохоронцям вдалося зловити 8 хлопців, які вибивали гроші, нападали та тероризували всіх жителів Кременчука. Наймолодшому із затриманих було 18 років. Під час обшуку у них знайшли зброю – різні пістолети, рушниці, ножі, біти та інструменти, які вони використовували для катування струмом. Після затримання у міліції підтвердили, що один із підозрюваних – боксер, який раніше навіть завойовував титул на молодіжних національних змаганнях. Та найголовніше ім'я у цій історії – чекіст. Засновником та лідером банди, ймовірно, був саме він, та ще кілька наближених до нього чоловіків. Один із затриманих головорізів Геннадій розповів тоді слідству, що в їхній банді панувала чітка ієрархія. У лідера сороконіжок було близько 7 наближених до нього людей, всі інші просто виконували накази. Новина про те, що злочинців затримали, заспокоїла не лише місцевих, які боялись впродовж майже 2 років, а навіть рідних сороконіжок. Батько одного з них у суді казав: «Я радий, що ви їх схопили, бо вже не знав, як вирвати сина з того пекла». Влітку 2010 року в Полтаві почали судові засідання у справі сороконіжок. Слідчим вдалося задокументувати лише 8 історій нападів. Звісно, що постраждалих від рук банди набагато більше. Але цифра була такою невеликою, бо люди боялись звертатись до міліції, адже раніше їх залякували. Зрештою, потерпілі думали, що в самій міліції також є люди чекіста. Цікаво, що на судовому засіданні у тоді ще Октябрському райсуді Полтави чекіста відпустили під заставу за 34 тисячі гривень. Аргументували це тим, що у чоловіка 4 неповнолітніх дітей та батько з інвалідністю. Та недовго музика грала, бо вже через день суддя, яка вела ту справу, зрозуміла, що поспішила з таким висновком. Тож чоловіка знову посадили до слідчого ізолятора. Судили бандитів за кількома статтями: нанесення тілесних ушкоджень, хуліганство, вимагання та грабіж. А це найцікавіше – за всі напади затриманим загрожувало лише до 3 років позбавлення волі.
Наразі інформації щодо вироку всім засудженим немає. Та навіть якщо чоловіків тоді й ув'язнили, то скоріше за все зараз вони вже всі на волі. А судячи із соцмереж засновника банди, він теж давно насолоджується свободою. Друзі, ставте лайк та пишіть у коментарях, якщо ви пам'ятаєте цю банду, та діліться спогадами про ті часи.